Почали обговорювати також і можливість бронювання. До прикладу, Комітет з економічного розвитку пропонує надати можливість бізнесам бронювати до 50% військовозобов'язаних за умови, якщо вони, тобто роботодавці, будуть платити 20 тисяч гривень на місяць плюс 1,5% від зарплати працівників. Враховуючи, що в цей розрахунок закладено коефіцієнт зарплати, можна зробити висновок, що бронь має охопити, ну, все-таки топ-менеджмент. І на вашу думку, чи не створить це прецедент, коли люди почнуть просто скаржитися, що вони стикаються з економічною дискримінацією? Адже, ну, одна справа, ми розуміємо, бронювати медиків, а інша справа бронювати тих, хто приносить більше прибутку. Чи, можливо, це, на вашу думку, ну, нормальна, адекватна ситуація?
Я вважаю все-таки, що це таки є дискримінація з приводу економіки, да? Тобто, якщо людина там зарплата офіційна там буде не 20 тисяч чи там 35 тисяч, як хочуть встановити, наприклад, там 19 там, чи 18, так, це так само дуже велика зарплата по міркам того, що у нас мінімальна зарплата 8 тисяч гривень. Тому дуже багато людей, які також працюють, мають різні важливі також професії, вони там дійсно щодо них сплачуються податки, але вони не матимуть змоги забронюватися. А люди або компанії, які, наприклад, у них більша маржинальність взагалі, то вони дуже легко собі дозволять встановити офіційну зарплату 35 тисяч гривень і сплачувати податки. Тобто, по суті, це буде вже таке, як узаконене відкуплення від мобілізації.
Угу. Тобто, все ж таки, нотка дискредитації такої є, на вашу думку?
Я думаю, що 100% є, тому що у нас є закони, які встановлюють, які саме є критерії для бронювання, критерії для відстрочок від мобілізації. І от такий вид відстрочки, як оплата там офіційної зарплати та податків там в якихось межах, так, то це, по суті, ми узаконюємо саме оплату від звільнення від мобілізації.
Угу. Угу.
Тому це дискримінація виходить.